Доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді серія світлодіодних модулів, котрі використовуються для виготовлення наружної реклами, точніше для підсвітки вже наружної реклами. Всілякі вивіски, букви можуть начинятися такими модулями. У нас є в білому холодному кольорі, в рожевому кольорі, синій колір, червоний колір, жовтий колір і зелений колір. Всі ці модулі мають потужність два і чотири вата, розміри сорок сім на тридцять міліметрів. Всі вони вже йдуть на двосторонньому скотчі. У зв'язці йде двадцять штучок. Потужність кожного модуля два і чотири вата. Вони вже потім розрізаються і начиняються вже буковки або лайтбокси. Також їх дуже зручно можна буде використовувати у побуті. Всі вони живляться від напруги дванадцять вольт. Тобто їх можна навіть використовувати від звичайного акумулятору. Ось на таких от зв'язках вони йдуть по двадцять штучок. Це одна ціла зв'язочка. Дуже енергоефективні, дуже зручно використовувати. Також на корпусі предусмотрені отверстия під монтаж шурупами. Вони всі дуже-дуже тоненькі. Якщо вас зацікавили дані модулі, ви можете замовити у нас їх на сайті. Дякую вам за перегляд.